Вітаю, це мій тихий рай. Перезимували ще одну травневу ніч. Слава Богу, заморозку не було. Всім ранку було три градуси тепла, тому все добре. Йду до свого парника розбирати свої барикади. Навіть хризантеми вчора позаносила. Повністю поки не прибираю, бо буду опять бігати, там знову якийсь день прохолодніше буде. Може, прийдеться накривати. Тому так познімала все і все добре. Як кажуть, береженого і Бог береже. Щик пройшов хороший, тепер тільки тепло треба і буде все рости. Ну і, друзі, наше насіння люфи і аспарагуса відкрила. Не знаю, наскільки там гаряча вода збереглась чи не збереглась. Зливаю воду, промиваю холодною водою. Стелила серветку на тарілочку, змочила її і розкладаю насінинки на серветку. І ці також. І накриваю іншою серветкою. І так залишаю, буду слідкувати, коли почнуть накльовуватись. Ставлю в тепле містечко. Але не треба давати пересихати водичці. Йдемо в гості. Знаю, що треба вести. Виїхали в дорогу, друзі, і як можна не зняти оцю всю красу, оці краєвиди наші, це гарне небо і все, всю красу нашої країни. Тому пропоную вам також слідкувати за цією красою. Їдемо, ось доїжджаємо наш Первомайський молочно-консервний завод. Дуже багато хто його знає по згущеному молокі, по, по ірисці. Ну і слідуємо далі. Їдемо через Первомайськ. Також дивіться, яке гарне небо, цвіте е, рапс і зливається з небом в кольорах нашого прапора. Е, будемо їхати в одне місце. Е, ну, одна людина з моїх підписників, е, звичайно, зразу догадається, коли побачить, куди ми їдемо, що це за місце. Це ми їдемо по Первомайську, подивіться, як гарно квітують каштани. Взагалі така краса, ну, просто не передати. Дуже гарно.
Просто милуєшся цією красою і не можеш намилуватися. Ну і от ми виїжджаємо з Первомайська, їдемо в направленні того місця, куди ми збираємось їхати. Хто туди часто їздить, той зразу знає це місце, направлення в ту сторону, куди ми їдемо. Собачка перебігла нам дорогу. Ну і направляємося далі. Дуже давно ми вже не були, мабуть, роки два. Подивіться, які дороги, це просто жах. Я не знаю, в Миколаївській області, мабуть, самі гірші дороги. Що ми в Новому Бузі були, що ось їдемо в цьому направленні, що їхати на Кропивницький, там теж, ну, це просто кошмар. Доїжджаєш до Кропивницького, ну, до Кіровоградської області, там дороги гарні. Ну, доїжджаємо до переїзду. Так що, друзі, хто взнає цю дорогу, лайкайте, пишіть коментарі. Ну, а ми продовжуємо далі дорогу. І це ми доїхали далі. Тут дуже красиві верби такі. Я не могла їх не зняти. Взагалі, ну, дуже зараз весна, все квітує, все зелене, дуже гарні пейзажі, але дивлячись на цю дорогу, пропадає настрій взагалі. Ну, їхати недалеко, але, ну, їдеш довгенько, тому що яма на ямі і яка ямою доганяє. Це ставок, ми колись на ньому ловили рибу. Будемо їхати назад, я трошки зупинюся на цьому моменті, бо тут так швидко не встигаю прокоментувати, розповісти історію. Ну і їдемо далі. Все дуже гарно і мені дуже подобається, я думаю, і вам. І ось ми проїхали знак, який вітає нас в цьому місці. Це ми ще заїжджали в місто, мені подружка віддала таку квіточку гарну. Ну і їдемо далі вже практично на місці. Я думаю, друзі, вам цікаво було подивитися ці краєвиди. Все гарно, все зелено. Так що пишіть, кому сподобалося. А ми продовжуємо далі дорогу. Ну, і хто не знає, це Лиса гора Первомайського району. В'їжджаємо в це, це селище.
Погостювали добре і вже їдемо назад. Зустріли нас дуже привітно, дуже гарно поспілкувалися, дуже задоволені. І ось доїжджаємо до цього ставочка. Колись приїхали, нас запросили друзі на рибалку, і вже було пізно. І я вночі е, ловила рибу, е, леска від е, е, вудочки е, лежала на воді, і місяць відсвічував. І я бачила, як е, сама леска двигається по воді, коли клювало, і ловила. Чоловік сидить, сміється, каже, та, що не бачить днем, е, не бачить, а вночі в по темноті рибу ловить. Ніхто не ловив, а я одна ловила. Така історія в нас була на цьому ставочку. Їдемо далі вже. Вже вечеріє, вже, звичайно, сонечка немає, трошки таке похмуре небо, але все рівно красиво. І я е, знімаю, може хтось з міських дивиться, пропоную вам подивитися, насолодитися цією природою, цією красою, тому що не кожен зараз може виїхати десь за місто, а так хоч поподорожуєте разом з нами і побачите цю красу. До речі, друзі, по дорозі нам і зайці попадалися, і фазани. Ось дивіться, фазан перебігає нам дорогу. Фазаниха, точніше. Ну, дуже багато попадалося, але ну, поки місці налаштуєш камеру, то вже все, вже пробігло, вони ж ховаються, бояться. А так, взагалі дуже цікаво. Зараз е, охота заборонена, тому дуже багато живності дикої бігає, ну, навіть у нас коло е, городу і косулі бігають. Фаза, за фазани, то я взагалі мовчу, я дуже часто знімаю і показую вам, як вони у нас тут хазяйнують. І знову рапс, знову трошки ще сонечко десь виглянуло, і така краса. На зворотній дорозі на другому переїзді трошки прийшлося постояти, бо було червоне світло, проїжджав потяг, тому трошки постояли. Ну і от знову в'їжджаємо в Первомайськ і їдемо додому. Вже приближаємося до хати, як кажуть.
І знову каштани. Краса, дуже гарно. Ну і це вже наша дорога додому. Майже дома. Друзі, результат. Взамін привезла ось такі сансів'єрії різні. Обіцяли мені потім скинути назви сортів. Дивіться, яка красунька. Ось такий. І ще е, бересклет виткий. І це не знаю, як називається. Ну, така травка. Ну, а це в другому місці мені подарували такі пеларгонійки. Краса. Ну і були по магазинам, купила собі ґрунт, один там другий і кокосовий субстрат. А, ще подарували захист для орхідей. І ось такі духи. Ще гарячий шоколад, як завжди, лимон і фарбу собі взяла. Ось така в нас поїздка вийшла. Друзі, вже наступний день. Вітаю всіх з Днем Матері. Бажаю всім, щоб ваші діти вас розуміли, любили, цінили, чи маленькі, чи великі, немає різниці, але щоб ви завжди відчували тепло, любов своїх дітей. Сьогодні зранку була в місті, трошки поторгувала, дещо придбала. Зараз покажу вам. Брунеру у мене чомусь пропала, тому купила нову, зараз висаджу. Купила ще одну георгінку жоржину з росточком п'ятдесят гривень, е, рожева з білим кінчиком. І сьогодні обходила весь базар, вчора об'їздила е, майже всі магазини по місту, не могла знайти мисочки. Сьогодні два рази обійшла базар, нарешті знайшла, мені, звичайно, треба було чотири штуки одинакових, але не знайшла одинакових, взяла два таких, два таких. Більш-менш мені по кольору підійде. Це хочу робити, мені замовили підвісні кашпо із ротангу. Ось, друзі, хочу висадити тут георгінку. Це в квітнику коло винограда. Тут ось я люпин садила, хости в мене, папороть, макрос квітає вже. Посаджу тут, хай росте тут. Там в мене далі аж з тієї сторони після туйки, а це буде з цієї сторони. Буде гарно. І, до речі, вже пускається дощик, мав бути десь о сьомій годині, але набагато раніше починається, не знаю, буде, не буде, але почало накрапати, тому поспішу висадити все. Неру поділила, не знаю, Сподіваюсь, що все буде добре. Ділилася дуже гарно, тому тут один кущик, тут лілія. Знову туя, це вже з другої сторони, до речі, дивіться, ось які вже в мене георгінки. Ті, що я раніше висадила. Це саме більше, це вже теж вийшло. Це мій аспарагус, мої е, люпини, все добре. Тепла треба. То нам дождя, то нам тепла, коротше, нам не вгодиш. Ну і зараз одну тут сажу, а теж подивлюсь, де я розподілю. Ось одна і другу там далі посадила. У мене квітник такий спонтанний, хаотичний. Що де приходиться, там і саджу. Ну от, друзі, висадила. Тут саму меншу, тут ще одну і тут ще одну. Ось. І, до речі, дивіться, який вже в мене гарний морозник став. І, друзі, дивіться, це ж моя гортензія. Мені здається, що це вона попускала росточки. Хто скаже, правда чи ні? Мені здається, що це гортензія. Але чому так далеко? Не знаю, будемо чекати. Якщо це гортензія, боже, я не знаю. Задоволення супер. І пройдемося по нашим георгінкам ще. Ось дивіться, вже яка гарна. Тут вилізла. Ось бачите. А тут ось це люпин мій. І тут ось розгорнула, не знаю, це травичка підгнила, не знаю. Поки розкрила, потім побачу. Поки що не бачу нічого. І ось теж люпин. А це теж тут нічого поки не бачу. Теж розгорнула, буду чекати. Ну і зараз подивимося далі, що у нас робиться. Тут люпин, все добре. Це мій минулорічний. Так, і ось у нас ось георгінка сходить. Все добре. І тут ще одна. Зараз подивимося. Треба цю гілочку підв'язати. Поки що не бачу нічого. Ну і ще люпин один і другий. Зараз дощова погода, то все добре, для рослинок добре, аби ще тепло, бо трошки прохолоду. Ну, вже що маємо, то маємо. І ще один наш аспарагус, це цей, що був найбільший. Ну, не знаю, бачите, так вуха опустив. Ну, сподіваюсь, що відійде і все буде добре. Прийшов Мурчик, їсточки хоче. Йдем, буду кормити тебе. Йдем, та, Мурчик? Йдем. І от бересклет посадила тут в мене така арочка колись під огірки робили. Тоді мені в минулому році подружка дала виноград. Ну, не знаю, тут зламала випадково, чи да, щось, щось тут ось біліє, чи це вже зломано, чи це буде щось, не знаю. Одна ось попускала нормально, бачите, гілочки. Тут теж я зламала, теж чи буде, чи не буде, не знаю, ну, поки що так. І Посадила бересклет, це виткий, тому, якщо що, це тимчасово, ну, буває тимчасове саме постійне. Поки хай так буде. І подумала, тут в мене діляночка, це коло парника, де я бур'яни поприбирала, і зараз дощик накрапає, я скільки встигну. Хотіла ще цю травку тут розсадити, не, не пам'ятаю, як її звати. Колись в мене була, пропала, а тепер мені дали. І хочу насадити тут лілії. У мене там багато з діток лілій, якраз під дощик вони гарно поприймаються. Так що зараз буду викопувати і пересаджувати. Ось тут в мене в дворі є декілька. Я манюсінькі дітки садила, і вже дивіться, які гарні. Попробую зараз обережно їх викопати і пересаджу туди. Тут і вони близько коло асфальта, коло бетона, і незручно їм тут буде, а вони як розростуться, я їх потім не зможу взагалі викопати звідси. Ну от, обережно викопала. Тут, не знаю, якщо будуть ділитися, розділю, якщо ні, так і буду висаджувати. І ці, друзі, вже не буду трогати. Там маленька дітка, не знаю. Але вони вже, дивіться, тут по одній, а тут такий здоровий кущ, я його викопаю і розсаджу. Не знаю, може, е, переб'ють квітування, але хочу пересадити. Вже під таку погоду якраз не гріх і пересадити. Ну от, викопала тут ця здорова дуже цибулинка. Ці вже геть відділилися. Зараз побачу, що відділиться, відділю, розділю її і пересаджу. Дивіться, скільки я наділила. Тут коло неї одна чи дві остались маленькі, одна відірвалася, тому не стала їх там силою брати. А тут, дивіться, ну це ті, що я повикопувала, а це ці і там пару штук, що я відділила від цієї. Так що не знаю, чи навіть поміститься. Ну, я думаю, що всунемо. <laughs> Висаджую, бо дощик ще більше і більше пускається. А хазяїн знову он хазяйнує, ходить, щось збирає по городі. Дивіться. Хіба тут щось буде? Да, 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 звісно. Позбирують, що треба, що не треба. Висадила, як тут і були. Залишилась тільки сама більше, поки не буду висаджувати, хочу її під край висадити. І зараз викопаю ці, розсаджу, бо вони тут сильно густо. Ось такі страшненькі, тут ґрунт дуже поганий, бо вони покрутилися. Ну, але якось обережно посаджу. Я думаю, буде все добре. Ну, в цьому році, звичайно, вони квітнуть і не будуть, але хай адаптуються, хай приживаються. Ну і ці висадила, той зламався, ну не знаю, трогати не буду, так і буде. Тут висадила ці і попід парником трохи де було місце. Розділила, розсадила і квітує декоративна цибулька, друзі.
Вже давненько просто щось не попадала в об'єктив мені. Так що працюємо далі. І прийшла сюди, де в мене тюльпани були, і тут у мене теж я колись висаджувала дітку. Вона дуже густо, дивіться. Та, по-моєму, я прям зубочками садила. Тому зараз викопаю і розсаджу. І тут трошки навела лад. Одного дня я знімала і казала, що я ще попрацюю. Довгенько працювала, але бачите, вже порівняно з тим всім, то тут краса, вже видно і хризантеми, і лілейники. Треба розсаджувати хризантеми. Якщо б передають на завтра дощ, ну як тако будуть віконечка, то буду розсаджувати. І тут в мене були голубі ромашки, я показувала, я розсаджувала, коли почала сапати, ще понаходила, то ось також понасаджувала. І якраз під дощик, я думаю, що все буде добре. І, друзі, ціла купа лілій. Я не знаю, скільки тут штук, ну дуже багато. І добре, що викопала, тому що вони вже дуже густо поперепліталися корінням, деякі навіть зламалися. Так що є що робити. У мене вже тут цілий розсадник лілій. Ну і, друзі, я не вмістилася. Повністю все засадила. А в мене ще велика лишилась. І дивіться, ще скільки таких діток, а там ще взагалі манюнькі. Так що зараз викопую свої тюльпани оці. Буду ставити на просушку. А тут, мабуть, і ті пересаджу. І тут. Дощик наче перестав накрапати. Тут теж, бачите, по декілька штук треба їх розділяти. І хочу показати, дивіться, всі ж в кучі. Три штуки я була накрила, здається, ось цю, ось цю і, мабуть, отут. Чи цю? Ні, ту, по-моєму. І бачите, цю прихватив морозу, то як був, а цю взагалі, дивіться, верхушка геть змерзла, навряд чи буде вона в цьому році цвісти. Так що зараз розбираємося далі з ліліями. Такі тюльпанчики вибираю. І я вже показувала, буду в тіні десь на провітрюваному цьому місці буду висушувати їх. Викопала тюльпани і хочу показати, друзі, ось дивіться, така пліснява на тюльпанах. Це грибок і треба обробляти. Тому, ну, вже не сьогодні, може завтра, коли в мене там є розчинений Максим, тому оброблю. Але і ґрунт теж таке саме в ґрунті є. Тому треба буде хоча б фітоспорином, якось буде час, там більше дощі йдуть, ще грибки розмножуються тільки так. Тому треба обробляти. Викопала дуже тяжко, одну зламала таку гарну, не знаю. Земля тверда, як камінь.
Але не знаю, дощ пускається, то йшов, то не йшов, а тепер вже гарненький пускається, треба скоренько встигнути все-таки досадити. Сподіваюсь, що мені це вдасться. Ці діляночки, де були, тут де тюльпани, тут м'якша земля, а тут не перекопувалось, тому тверда, але буду садити і треба буде щось робити, щоб е, була м'якша земля, пересапувати гарненько її, мабуть, буду мульчувати е, ці лілії. Ну от і все. Досадила, трошки залишилось дітки, ну вже і нема де. І дощ то пускається більше, то менше, я вже мокра. І ще в парнику палить, тому на сьогодні закругляюся. Але ось скільки висадила, садила, старалась не глибоко, але по ті межі, де були корінчики, іде цибулинка, а потім ще корінчики йдуть. Тому те, що було в землі, я так і посадила, як було. Деякі глибоко, деякі мілче, так і висадила. Так що цю діляночку зробила і цю зробила. Десь хоч якась зацвіте, і вже буде краса. А це ще лишилося скільки діток, вже залишу, не знаю, може завтра, якщо доща не буде, бо наче на цілий день передають. Не знаю я. Так що так попрацювала. Не сподівалася, не збиралася і так неочікувано, але те, що зроблено, те зроблено, вже не треба буде робити. Ну і, друзі, зайшла до хати, вже досаджу ці сансів'єрії, щоб вже зробити всю справу і вже не переживати. Вже завтра в мене буде друга робота, буду займатися другим. А зараз вже закінчу з цим, та й все. Малесенько сажу, поки в маленьку стаканчик. Грунт універсальний з додаванням е, кокосового субстрату. Ось так. Один є. І так буду висаджувати далі. Не буду займати ваш час. А з вами на цьому прощаюся. Дякую всім за перегляд. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. Хто не підписався, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім всього, всього найкращого, миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, пока.